Вітаю вас, малята! Я впевнена, що ви дуже раді тому, що прийшла зима. Адже взимку багато свят, подарунків та зимових розваг. Але разом з тим взимку приходять морози. На вулиці буває дуже холодно. Тому, щоб не змерзнути, треба вдягати теплі рукавички, шапочки, зимові курточки та чобітки. Я пропоную послухати пісню, яка так і називається «Морозець».
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
А зараз давайте вивчимо слова цієї пісеньки. Малюночки будуть підказувати вам, який текст треба говорити. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. За допомогою малюнків дуже легко вчити вірші та пісні. А зараз давайте разом заспіваємо цю чудову пісеньку.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плеще мов долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички.
Молодці! Взимку справді буває холодно, але це не привід сидіти вдома. Існує багато зимових розваг, наприклад, катання на санчатах, гра в сніжки, ліплення сніговика, катання на ковзанах та навіть на лижах.
Ху-ху-ха, ху-ху-ха, гнівиться зима. Колить ніж, щипає вуха, насилає завірюху, гонить нас вона. Зимонька, зима, зимонька, зима. Ху-ху-ха, ху-ху-ха, гнівиться зима. Ліс немов у шубі білі, гілки всі закрижанілі, снігова пітьма. Зимонька, зима, зимонька, зима.
Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу снігозвик. Я сніговик, я танцюю скік по скік. Зі сніжку мене зліпили. Плесь, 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 ніс із моркви причепили. Хрум, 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 в мене круглі оченята. Блим, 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 вміє ротик мій співати. Ля-ля-ля-ля-ля. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу снігозвик. Я сніговик, я Танцює скік по скік.
Сніжки граємо охоче, грає хто із ким захоче. А морозець он який, грає з нами підавки, грає з нами підавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хоч і сердиться зима, нас морозити дарма. Так ми ручки гріємо, тупотіти вміємо, тупотіти вміємо. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.